Самая главная гарантия безопасности Украины – это маленькая, просто крохотная украинская армия, а лучше ее отсутствие.
Не верит, что у России можно выиграть. Мало того, мы не заинтересованы в том, чтобы Россия проиграла кому-то.
Ну, очень печально, очень печально, что у нас бросают ребят.
Как ее кондрючит? Ее кондрючит так, как будто она заболела бешенством.
При этом, заметьте себе, никто не думает, а что будет потом.
Каждый год заказываю своему погибшему мужу сорокоуст. Увидела прейскурант, от которого обомлела.
Даже по 50 рублей ни у кого нету.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про псевдоросійські здобутки, про те, як вони вимахуються малесенькими клаптиками землі, <laughs> що вони мають якесь надзвичайне значення стратегічне для війни, і, звісно, про перемовини. Про все, на що росіяни роблять ставку, але так і не отримують ніякого результату. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, не проходьте стороною наш збір в підтримку 144-ї окремої механізованої бригади. Зенітно-ракетний дивізіон, батарея перехоплення БПЛА, яка знаходиться на Куп'янському напрямку, дуже потребує нашої підтримки і нашої уваги. Цей збір на украй важливі речі, такі як EcoFlow, Starlink і не тільки. Все те, що рятує життя на фронті, допомагає ефективніше і результативніше виконувати свої бойові завдання. Тож, друзі, ми будемо раді і щасливі за будь-який ваш донат. Головне, робіть це. Ми увесь цей час дуже конкретно на прикладах пояснюємо: Росія не хоче миру, Росія хоче війни. Дональд Трамп все одно, наче зачарований, продовжує переконувати: та ні, ви не розумієте, ви що, Путін так сильно хоче перемир'я. А Путін виходить і каже: здається, ми готові воювати із Європою, якщо вона нападе. Дональд Трамп каже, Путін не хоче воювати, він хоче повернутися до Великої Вісімки. А на зустрічі з Моді в Індії Путін каже, та ми в гробу видали эту восьмерку, не хотим мы туда возвращаться, нас все влаштовує. Кожен раз, коли з'являються свіжі, я вже не буду вдаватися до старих прикладів агресивності Російської Федерації, знаходиться хтось, хто намагається перекинути відповідальність на Україну чи на Європу. На Європу частіше, бо, як ви знаєте, для росіян ми абсолютно не суб'єктні.
Продолжает Россия бомбить Украину, отвергнув мирное предложение, мирный план. Понимаете? И вот так вот все сегодня британцы...
Rejects peace, Путин, да.
Да, отвергли мир, мы, оказывается. То есть они знают, На самом деле мы говорим, да наоборот, мы хорошо ведем диалог, мы действительно, причем, заметьте, говорим и мы, и американская сторона. То есть тут, казалось бы, никаких разночтений нет, но они почему-то знают, что кто-то сорвал, что-то не получилось. И в этой связи, вы знаете, очень хороший анализ опубликовал итальянский, опять-таки, профессор Орсини недавно, где он попытался вот понять логику европейцев вообще, как вот они себя ведут, что с одной стороны они кричат «мир, мир», с другой стороны делают все для того, чтобы сорвать мир. Вот по его мнению, он считает, что европейцы, с одной стороны, видят, что Украина проигрывает, да, понимают, что она сейчас развалится, поэтому надо как-то это притормозить, но так, чтобы потом была возможность в любой момент возобновить боевые действия, ну, когда снова укрепят, значит, Украину и так далее.
Але зрештою світ бачить і знає, що Росія не хоче домовлятися. Ми з нею у перемовних процесах перебуваємо із 2014 року, і, як ви знаєте, занадто серйозного результату так і не досягли. Зрештою, я сподіваюся, що навіть ті голоси, які розповідають, що Росію неможливо перемогти, вони замовкнуть. Тому що ще ніхто, окрім України, так і не спробував її перемогти.
И тут, вы знаете, очень показательное появилось интервью, оно вчера на сайте польской газеты «Выборча» было опубликовано, сегодня в печатной версии этой газеты с премьером Бельгии Де Вевером. Да, они же все время ему выкручивают руки, что, мол, надо же, чтобы ты все-таки разморозил эти самые российские активы, передал, помог ограбить эти самые российские активы. И он прямо говорит: слушайте, ну ведь никто в Европе, ну давайте честно, не верит, что у России можно выиграть. Мало того, мы не заинтересованы в том, чтобы Россия проиграла кому-то войну, потому что тогда будет ядерный Армагеддон. Ну, все это понимают, да? Ну, все понимают, что все равно выиграть у России невозможно. Но вот когда война закончится, русские к кому придут за своими деньгами? Да? А русские всегда приходят за своими. И в этой связи, да, вот она вся политика Европы.
Ну а для росіян Європа захворіла на сказ. Це каже головна скажена російської пропаганди Маргарита Симоньян, навіть не віриться. Не віриться, що людина, яка хворіє через свій внутрішній світ, навіть не помічає цього банального зв'язку, а все перекидає всю відповідальність на інших. Зрештою, щоб ви зараз не почули, щоб ви у майбутньому не почули про Європу, знайте, Європа так і не прокинулась.
Так вот, то, что происходит с Европой сейчас, как ее кондрючит. Ее кондрючит так, как будто она заболела бешенством. Бешенство – это единственная в современном мире болезнь, которая имеет стопроцентный летальный исход. Если заразился бешенством и не сделал прививки, 100% умрешь. И вот симптомы у бешенства я не видела живьем, но читала про это. И когда я в Америке училась, мы проходили в школе книжку из литературы американской, не вспомню к стыду своему, как она называлась, но вот про это. Вот симптомы происходящего с Европой, они очень напоминают. А то, что с ней происходит, правда же?
То светобоязнь. Они нас почему боятся? Потому что мы несем свет. А при бешенстве один из самых страшных симптомов – светобоязнь. И дальше уже водобоязнь и прочее, прочее.
Я вже перестала сперечатися із своїми експертами, які кажуть, от-от-от Європа зашевелилась. Та перестаньте. Європа не закрила свої кордони для росіян, досі видаючи візу. Ну і, звісно, Європа таки не вирішила, що робити із замороженими російськими активами. Європа перелякана, а раптом що? Європа впадає в кому і ступор від одного безпілотника. І все, що вони кажуть на словах, що треба переозброєння, готуватися, але зрештою не відбувається за рівним рахунком нічогісінько. Тож, коли їх звинувачують у скаженстві, здається, це перший у світі випадок абсолютно спокійного, я б сказала, напівмертвого скаженства.
Все это описано, их мотивация и причина, почему они сейчас вылезают из своих старомодных, как они называются, вот эти вот подтяжечки, из своих штанишек для того, чтобы не дать России, США разрулить украинскую проблему так, как она должна быть разрулена. Все это описано в замечательной телепередаче 20 лет назад, которая называлась «Наша Раша». Россия, как там было, мы живем в самой прекрасной стране, а все остальные страны нам завидуют. Это так и есть. То, что с ними происходит, это зависть развалившихся империй к неразвалившейся. Это так очевидно.
Україна, виявляється, ніколи не була дружньою до Російської Федерації. <laughs> Стверджують російські пропагандисти, і саме тому налякані перспективою того, що в мирні часи, коли будуть ці мирні часи, в нас буде велика армія. При тому вони ще й переживають, як ми зможемо її прогодувати, але давайте повернемось до того, що ми ніколи не були мирними. До 2014 року, до того, як росіяни вторглися на наші території, анексували їх, окупували їх, Київ був більше Росією, аніж Москва. За мовою, за віросповіданням, за переконаннями все. Перші місця, концертні майданчики – все росіянам. Кіно тільки російські режисери. Дружба тільки з Росією. Всі наші президенти до 2014 року, перш за все, їхали в Москву, як тільки обиралися. Це була дань тому, куди ми розвертаємося. Навіть Ющенко, найбільш проукраїнський президент, був вимушений їхати до Москви. Росіяни зробили все від себе залежне для того, аби нас відвернути.
Для того, аби переконати, що ми маємо їх остерігатися.
Нет, они не могут принять решения, которые соответствуют нашим интересам, потому что они действуют в интересах наших геополитических противников. Они будут менять конфигурацию власти для того, чтобы затормозить процесс, замотать его, получить, как справедливо вы говорили, Роман, какие-то формулировки многозначные.
Угу.
Но Киев с этим режимом, который контролируется англосаксами, теми или другими англосаксами, он никогда не будет дружественным нам. Но посмотрите, что они предлагают. Армию 600 тысяч человек. Просто давайте зададим несколько вопросов. Это в 3 раза больше, чем современная немецкая армия. Украина может себе позволить такую армию? Очевидно, что нет. Сегодняшняя ВСУ 800 тысяч. За нее платит Запад. Кто будет платить за 600-тысячную армию?
Но они рассчитывают, что опять Запад. Да.
Опять Запад. Может ли Запад позволить себе в долгосрочной перспективе, они же все за мир, платить большую, оплачивать большую немецкую армию? Ну, конечно же, украинскую. Конечно же, нет.
Угу.
Это значит, что они сделают большую армию, чтобы в короткой перспективе вновь пустить ее в дело.
Зрештою, я нагадаю соціологічні опитування, які показували, що воєнний злочинець Путін і Лукашенко були довгі роки найпопулярнішими політиками в Україні. Тож те, що було, вже не повернеться. І саме через це, через російську агресію і війну ми і говоримо, що навіть піднімати питання кількості нашого військ не можна. Немає значення, наскільки нам вистачить грошей, ми розберемося самі. Це питання нашого суверенітету. Зможемо ми прогодувати мільйон чи 10 тисяч? Буде в нас армія 800 чи 250 тисяч? Це питання тільки наше. Якщо раптом росіяни вирішили, що можуть обмежувати наші збройні сили, то давайте по справедливості спробуємо тоді обмежити і їх.
Самая главная гарантия безопасности Украины – это маленькая, просто крохотная украинская армия, а лучше ее отсутствие. А кто угрожает Украине? Россия даст гарантии, Белоруссия даст гарантии, НАТО, Америка, НАТО.
Американцы дадут гарантию.
Зачем вам армия?
Хороший вопрос. В Стамбуле мы говорили про 85 тысяч. Сейчас они уже договорились до 800 тысяч.
Надо вспомнить, что в 2014 году, последнем мирном году перед гражданской войной на Украине, ВСУ были 164 тысячи.
Прекрасно.
600, 164. Мы понимаем, никакой другой работы, всех мужчин забирают в армию, никакой больше приличной зарплаты нет, пропаганда и в перспективе возобновления войны с нами, как только для этого представится повод. Вот почему президент, помимо разговоров о сокращении армии, говорит: признайте наши территории.
Да-да-да.
Вы, Запад. Чтобы это было не реванш как бы со стороны Украины, а это было уже нападение, если, не дай бог, оно...
На Россию со всеми вытекающими отсюда, да.
Конечно, конечно.
Что мы можем применить что-то такое нехорошее, что им не понравится.
Ну, чтобы этого не случилось. Потому что позиция Запада, позиция всего мира будет: это территория России. Тот, кто на нее напал, он агрессор.
Дивовижна справа. Гаспаряна турбують речі, які майже не турбують більшість українців. Ви знаєте, які найбільш непопулярні теми на телебаченні? От прям мертві, прям коли глядач вимикає. Це питання бюджету, економіка. Ну, здавалося б, тарифи, ціни, все, що нас оточує, все, на що ми витрачаємо чи отримуємо, це найважливіше, тому що гроші дозволяють нам просто існувати щоденно. Але при тому будь-які обговорення бюджету, вони викликають паніку, сум, апатію українського глядача. Саме тому це такі профільні, дуже вузькоспеціалізовані розмови. Широко їх довго ніхто не обговорює, окрім росіян. Гаспарян спати не може, їсти не може, з пляшки встати так і не може, допоки не проаналізує український бюджет на наступний рік. При тому, що це настільки порожній папірець, цього року тільки декілька разів переглядали цей бюджет, і там був дефіцит. Те, що вони написали на наступний рік, це взагалі не має жодного значення. Так багато складових, які можуть змінитися, але Гаспарян хоче проаналізувати. Він хоче поговорити про наш дефіцит, на що буде жити братська улюблена Україна. При тому, що в Росії, наприклад, соціальні видатки ще цього року різались і все виділялось на війну. СВОшники і пропагандисти живуть в Росії найкраще, а от всі інші так собі. Але Гаспарян не збирається про це говорити. Життя середньостатистичного росіянина він вертів на одному місці, як тільки встане із пляшки. А от поговорити про наші гроші – це справа улюблена.
Они собираются принять бюджет, в котором нет денег. И жить на это. То есть, чтобы вы понимали, те деньги, которые есть сейчас, они уже заложены. Они заложены на ведение боевых действий. На все остальное в бюджете дыра. Дыра размером 120 миллиардов долларов. Предполагалось, что союзники скинутся, деньги эти выделят каким-то образом. И хутор еще год худо-бедно просуществует. При этом, заметьте себе, никто не думает, а что будет потом. Вот когда этот год закончится, никто же не может, да, но ежегодно вам вот такую сумму вбрасывать. Просто на то, чтобы страна как-то существовала. Это же утопия.
До речі, в Росії так стає погано із грошима, що навіть волонтери ледь не вішаються і плачуть. В нас з зборами теж, знаєте, не все так добре, як у 22-му році, але в цілому наша економіка страждає, здається, куди більше, ніж російська. Вони все ще продовжують торгувати своїми енергоносіями, в них все ще є кубишечка, яку вони доїдають. І, звісно, у росіян набагато більше багатіїв. Але помітьте, за всі ці роки вони так і не побудували, на щастя для нас, таку волонтерську чи донатську систему, як в Україні. У нас люди відгукуються і збирають, і збирають навіть останнє віддаючи. А в Росії волонтерки скаржаться, що не можуть зібрати гроші СВОшникам, що так хотіли допомогти зібрати на квадроцикли. Слухайте, зрештою, можливо, я не показник, можливо, є Сергій Стерненко, на якого можна і треба рівнятись. Він може мільйон зібрати за годинний ефір. І це все, що показник ставлення українців до зборів. Це круто і це вау. В нас війна за виживання. Війна, в якій, якщо ми не будемо допомагати Збройним силам України, то завтра нас із вами не буде. А в Росії все не так. І росіяни це знають і розуміють. Скоріше за все, тому вони і прижимають гроші, не думаючи, що СВОшники – це герої, а сприймаючи їх як злочинців.
Ребят, ну что, я снова по сбору. Собрали мы только тридцатку на квадроцикл. Но это очень печально, что у нас люди не откликаются. И правильно сказал Хитрый. А за кого там у нас пацаны находятся, а? Блять, ну за нас же. Реально за нас. Неужели даже по 50 рублей ни у кого нету? Неужели как бы, ну, даже картинку себе не можете нарисовать, что такое передовая, да, что такое БК, что такое подвоз и так далее. Ну, хотя бы в интернете, что ли, смотрели бы, я не знаю. Ну, очень печально, очень печально, что у нас бросают ребят.
Господи боже мій, нічого святого немає в цій Росії. Навіть тарифи у церкві на молитовні послуги, і ті зросли, <laughs> уявляєте собі. При тому, знаєте, ну коли зростає там молоко чи хліб, там ясно. Там логістика, бензин, податки. Якого чорта молитва стала дорожчою? Яку логістику в неї заклали? Чи молитва за упокій, за здрав'я? Неясно. Але церковники хочуть їсти. Отже, розповідає звичайна така прихожанка, що щороку вона замовляє своєму загиблому чоловікові сорокауст. Ну і цього разу подивилася на новий прейскурант. 2 роки тому вона платила 100 рублів за одне ім'я на рік, а зараз 5 тисяч, 5 тисяч. Господи, він точно що там має заслужити якесь Загробне життя особливе. Зрештою, церква це давним-давно було заробітком в Російській Федерації, яке нав'язували і нам, але цікаво, як змінюються їхні тарифи, як змінюються їхні апетити і бажання ще краще жити, ще більше їсти, ще більше дорогих автомати. Ну а звичайні росіяни, які не дають гроші на донати, обов'язково заплатять за церковну молитву.
Каждый год заказываю своему погибшему мужу сорокоуст. Увидела прейскурант, от которого обомлела. 2 года назад я платила там 100 рублей за одно имя на год заказать, но сейчас 5000 одно имя на год. 5000 одно имя на год. Насколько я обалдела, это вот настолько обалдела. А упокоение заказать сорокоуст?
На 3 месяца 600.
А на год?
Любой 5000.
Одно имя. А вот мы 2 года назад заказывали, дешевле было.
Ну вот у нас есть цены с 8 января 2025 года.
Ну, то есть прайс. Это же, по сути, прайс.
Ну вот смотрите, у вас здесь написано: любое ваше приобретение в церковной лавке или заказ молитвенных треб является формой вашего пожертвования. Они идут на восстановление храма, на оплату послушникам.
Это не мы решаем. У нас во всей епархии цены единые. Во всей епархии, не только у меня в храме. На совете епархии было заключено, что целое во всей епархии, чтобы не было святых отцов. Были единые цены.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас не бути як росіяни, а донатити, донатити і підтримувати Збройні Сили України. Не йдіть, не підтримавши наш збір для 144-ї окремої механізованої бригади. 250 тисяч має бути на рахунку наших захисників. 1/5 ми вже з вами пройшли, маємо рухатися далі. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!